Урок четвертий. По стразам. Хто не бачив перші три, вони в мене є. Так, нагадаємо, є класичні крістал. Це як діамант огранювання, і вони бувають зі скла або бувають з кришталю. Це також крістал, прозорі, просто чисте скло. А також ми з вами вже розібрали стрази з напиленням А Б, Аврора Бореаліс або Північне сяйво. Про них ми також більш з вами вже поговорили на минулих уроках і про це покриття також. А дивіться, сьогодні ми з вами зараз розберемо різнокольорові, різнобарвні стрази. Вони бувають дуже різні. Ось, наприклад, у таких палетках. Це дешевий варіант для навчання. Тут мікс а, акрилові або пластикові і скляні, наприклад. А також далі вже є де-де-де. Ось, також, наприклад, з Temu можна такі замовляти мікси. Це вже в нас скло, але з такими собі не дуже підкладинками. Тобто це більше для навчання або для робіт не під інкрустацію посуду, який буде на постійній основі митися, тому що ці підкладинки, вони не дуже надійні. А тепер я зараз вам покажу вже стрази, якими можна користуватися для наших клієнтів. Ось, наприклад, це мої, мабуть, улюблені у кольорі аквамарин. Зараз я його трошки підчеплю. Так, кольорова страза, яка вона взагалі? Дивіться, це така ж сама страза, по суті, як і крістал, бачите? Але тут у саме скло або кришталь вже додається колір. Тому страза має той колір, який барвник туди додав, додали. Але дивіться, в чому прикол. Якщо ось ця страза пошкрябається з напиленням, то це буде дуже навіть видно. А якщо страза ось така буде пошкрябана, цього буде майже не видно. Наприклад, ось ще один із найулюбленіших кольорів клієнтів в інкрустації. Ну, ай, ні-ні-ні, не тікаємо. <laughs> Це, дивіться, який гарний Light Topaz. Він як золото, але, знаєте, таке золото а, елегантне, гарне. Зараз ще покажу кілька варіантів. Ось такі, наприклад, зелені. Також, бачите, барва додана у саме скло. Але є ще такі самі стрази з напиленням, це наступний.